Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужіє, претеся знову, як би взять, і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то йді остався б сиротою святими горами Дніпро.